Привіт усім! Сьогодні продовжуємо знайомства з цікавими новинками. В даному випадку це тонер, антивіковий тонер з колагеном. Причому це колаген типу 3, що утворюється і забезпечує при цьому щільність шкіри. Тобто це останній рівень колагену. І тому він дуже подібний до людського і дуже, дуже гарно і дуже ефективно встроюється в саму шкіру, в клітину людини. Тому це тонер, який забезпечує шкіру не тільки колагеном, так, він забезпечує вітамінами, тому що тут дуже корисний і багатий склад, тобто він містить ще екстракт золота, він містить вітаміни С, Е, а також він містить бетаїн, пантенол, екстракт календули, ферментований екстракт дріжджів, перлову пудру. І все це сприяє зволоженню. І погляньте, як він виглядає. Це дійсно якесь золото, і це насправді неймовірний тонер. Я дуже раджу його, його дійсно немає в Україні. Він дійсно інтенсивно живить, він надає виражену зволожуючу дію, він сприяє зміцненню саме сполучної тканини. Він також стимулює навіть синтез власного колагену, і це дуже важливо, як ви знаєте. Я про це завжди вам розказую. Також він покращує тургор шкіри і розгладжує мережу зморшок. Також додатково ще має і відновлювальну дію завдяки тому, що має ось цей останній рівень, останній тип колагену. Також до складу тонера входить перлинний порошок, перлинна пудра, яка покращує обмін речовин, виводить вільні радикали і тим самим вона зміцнює захисні сили клітини шкіри. Тобто має дуже потужний склад, містить багато також видів амінокислот, мінералів, включаючи біологічно активний кальцій, магній, який так необхідний шкірі, які дійсно покращують стан і здоров'я шкіри. Звісно, вітамін С – це дуже-дуже вкрай важливо для антивікової шкіри. Вітамін С, він продовжує молодість шкіри завдяки допомозі в утворенні колагенових волокон. Він також додатково ще й нейтралізує вільні радикали, підтримує саме тонус шкіри і додатково ще живить її, а також захищає від фотоушкоджень від ультрафіолетових променів. Також екстракт дріжджів міститься з високим вмістом полісахариду, це бета-глюкан, який не тільки зволожує додатково, а й підвищує імунітет та захист шкіри. Тому дуже